Привіт!
Привіт! Вітаємо вас на каналі Maliuvaka. І сьогодні ми з вами будемо малювати з мультику «Іграшковий будинок Габбі».
Пандика!
Нам для цього знадобиться альбом для малювання, олівець, ластик і кольорові фломастери чи олівці.
І обов'язково гарний настрій. Якщо у вас його немає, то ми вам його подаруємо.
Ну що, намалюємо пандика?
Так.
Для цього нам знадобиться олівець. Бери і малюй. Він такий милий і дуже легко його малювати.
Так.
Тому ми так зараз ха-ха-ха-ха-ха. Волшебство. І він намальований, так? Почнемо з його голови.
Голова.
Дивись, малюємо ось так.
Ну,
Ніби коробочку.
але це голова.
Ось так, молодець. І тепер, бачиш, в нього ось тут сіренький, такий, таке сіреньке коло.
Да.
Намітимо його, так? Ось тут у нього оченятки гарні. Одне і друге.
Почему такі большие?
А що в нього маленькі? Мені здається, в нього великі очі.
Це сильно велике.
Нормально, ні. І тепер дивись ось так. І ось так він у мене дивиться у бік. Ось тут у нас відблиски. І тут в нього маленький такий носик, так?
Сердечко.
І маленький ротик. Що, вже схоже, дивись.
Дуже гарно малює.
Домалюємо його вушка. Ось тут отак лінію зробимо.
О, ой, сильно велика.
Його вушка один і два. Ось так в нього йдуть вушка. І ось так. Один
І на одному там плямка.
і два. Так. І на одному плямка. Ось тут всередині в нього ось такі штучки.
Це воно внутрішнє тісто.
Внутрішні частинки вушка. І ось на цьому в нього плямка. Тепер намалюємо його вусики. Один, два. Один, два.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, тисніть на дзвіночок.
Щоб не пропустити нові уроки малювання. Тепер намалюємо його тіло. Ось тут такий прямокутничок. Ось так, так? У нього ось таке тіло, да? Ось тут у нього пузико і його
Пуп.
пупок.
<laughs>
Да. Тепер намалюємо його ніжки. Одна І друга ось так. Дивись, одна ніжка. І зразу можна ось так зробити.
Токі-боки.
Тепер намалюємо його лапки.
Лавки?
Лапки. Давай ось тут він буде, в нього буде просто лапка, а цією він буде махати.
Посміхати.
Так? У нього там така прикольна лапка. Бачиш, ось там. Давай ось так. І ось так. Так? І ось тут буде ось так, і там у нього сердечком лапка, так?
А давай? Да.
І ось так один, два і три. А друга лапка в нього буде просто ось так. Хоча ми забули, в нього ж сумочка висить ось тут, бачиш? Давай ми сумочку ще ж намалюємо. І його хвостик буде стирчати. Ось тут у нього сумочка така з вушком, як у котика, так? Ось так. І ось там його хвостик.
Тут ось так іде хвостик. І ось так пухнастенький.
Угу.
І, а там ще отак. Ту.
Чорний. Все. Тепер можемо наводити. Тоді візьмемо чорний фломастер і наведемо наш малюнок.
Є прислів'я, що у кішки дев'ять життів. Три життя вона грає, три бродяжить і останні три залишаються на місці. Звідки узялося це повір'я, не знає ніхто, але котам приписують багато містичних рис. І це не дивно, адже достовірно відомо, що коти можуть здійснювати стрибки в сім разів довжини свого тіла. У середньому більше, ніж на чотири метри. Коти мають дуже гнучкий хребет. У них є більше кісток у своїй хребтині, ніж у людей, що дозволяє їм використовувати неможливі для нас фізичні трюки. Коти дуже чутливі до запахів. Вони можуть розрізняти різні запахи і навіть розпізнавати своїх господарів. Коти здатні бачити в темряві. Вони мають великі зіниці, які допомагають їм збирати найменші кількості світла. А ти би хотіла котика?
Да, котеночка.
А я теж хотіла, а батьки мені подарували акваріум.
Дякую.
Так. Коли ми навели наш малюнок, можемо взяти ластик і витерти все зайве.
Мама, я закінчила.
Тоді візьмемо фломастер і розмалюємо наш малюнок. На. Друже, якщо в тебе не вийшло намалювати з першого разу, то передивись це відео ще раз і в тебе обов'язково вийде.
Ну що, мама, покажемо, як в нас вийшло.
Давай!